Ой, пішла колядка вулицями в місті, у стрічках сріблястих, в світлому намисті, іскорки веселі на снігу розсипали. Божий син родився, усіх сповіщав.
Під обрусом сіна, на обрусі свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка, на втіху дорослим, на радість малечі.
Прошу пані сюди, Оля, Оля, княгиня Ольга, іди сюди.
Йде до нас у гості добрий святий вечір.
Відчиняйте двері ясно, бо Різдво ступає на поріг, знак добра, Господньої любові, світлий Вифлеємської зорі. Хай це свято прийде в кожну хату, в кожнім серці світ залише слід. Будьте дужі, щирі і багаті. Щастя вам і довгих нових літ.
Темної ночі зорі засяяли, ангели людям радість звіщали. У Вифлеємі в стані на сіні Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте, слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Богу у вертепі стало ясно, благословив це таїнство Господь.
А син його лежав сповитий в яслах, маленьким серцем промовляючи: приходь.
Осяйний вертеп запрошує до себе, дух таїнства не сходить за стіл, а він, Христос, вже дивиться із неба, як йдуть і йдуть до нього на поклін.
Цілий світ без міри звеселився, що Ісус маленький народився, не в палаці пишній на перині, а у яслах на пахучім сіні. Перші до Господньої дитини пастушки прибігли з полонини, перші Сина Божого вітали, на сопілці коляду заграли. Поклонились Божому дитятку, принесли дар йому ягнятко, як для Божої дитини принесли радість України. Всім свою любов дитячу і молитву, щиру і гарячу.
Сніг скрипить, сніг іде, йде сніжок на землю. Сніг скрипить, сніг іде, йде сніжок на землю. Їдуть швидко три царі та везуть дари. Гей, колядка, коляда. Їдуть швидко три царі та везуть дари. Гей, колядка, коляда. А кому ж дитятку малому, а кому ж дитятку малому, що ж це за дитятко, мабуть, паненятко, гей, колядка, коляда. Що ж це за дитятко, мабуть, паненятко, гей, колядка, коляда. Це Ісус маленький, дитятко гарненьке, це Ісус маленький, дитятко гарненьке, тихеньке маленьке, як сонечко ясне, гей, колядка, коляда. Тихеньке маленьке, як сонечко ясне, гей, колядка, коляда. Пастирі на трубі, на скрипочках грали, пастирі на трубі, на скрипочках грали, до вертепу прийшли і там заспівали, гей, колядка, коляда. До вертепу прийшли і там заспівали, гей, колядка, коляда. Піду я в Вифлеєм, попрошу Ісуса, піду я в Вифлеєм, попрошу Ісуса, дай нам свої Мир на всьому світі, ей, колядка, коляда, дай нам своїм діткам мир на всьому світі, ей, колядка, коляда.
Коли на землю тихо ляже нічка і з'явиться на небі перша зірка, ваш дім відкриє радо двері, і вся родина сяде до вечері.
Смачна кутя кличе всіх до столу, чудовим настроєм наповнить увесь світ. Святвечір збере разом всю родину, добром і радістю наповнить Україну.
Нова зоря на небі сповістить всім людям нині, що народилося дитя святе в яскині. Радійте, люди, веселіться разом всі, а ви прийміть вітання щирі ці.
Нехай тільки радість несе новий рік, хай щастя й добробут несе у ваш дім, нехай Україна навік процвітає, а Господь здоров'я усім посилає.
Між святкових вогнів, серед безлічі їх розмаїття, ми знаходимо зірку між сотнями тисяч одну, саме ту, що веде на всі свята крізь роки і століття, нашу зірку надії, одвічну зорю провідну. І вітаємо ми один одного з дивом різдвяним, і радіємо ми, що Ісусик з'явився на світ. З його іменем ми сильні серцем і духом повстанем, подолаєм незгоди і вільними станем від бід.
Тож радіймо усі, вознесімо молитву до Бога, возвеличмо Марію святим немовлям на руках. Нехай радість наповнить серця і малого, і старого. Народився Христос, тож славімо Його у віках.
Хай ваші вікна стукає колядка, а на столі свічка і кутя. Та сповістила зіронька на небі, що в яслях народилося дитя. А оченята сповнені любові, і усмішка весела легка, різдвяна нічка вас благословить, Ісусика малесенька рука.
Залишимо справи, зберемося разом, простімо помилки, забудемо образи, подивимося щирістю в дружні очі, хай чари цієї святкової ночі залишаться в стінах родинного дому і вас зігрівають у році новому.
День Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра та радості побажати всім, щоб від нас, вам, люди, додалось тепла, бо в цей день пречиста сина зродила. Ми вам, люди добрі, побажаємо долі, щоб ви не хворіли і були здорові, щоб були веселі і не сумували. Бога й Україну ви не забували. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми разом скажемо:
Христос рождається!
Славімо Його!